Товариство, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Ранок починається, як то кажуть, не з кави. Друзі, працюємо черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві, і розпочинається він із чергової машинки зерна для наших свинок. Ще одну машинку ячменю привезли. З ячменем в цьому році, можна так сказати, питання вирішене. Далі на порядку денному привеземо трішечки пшенички, за неї вже є певні домовленості, і з понеділка ще одну машинку привеземо. Але що привеземо, обов'язково покажу. Доволі таки гарний і безпосередньо зараз актуальний продукт для свинок. Так що, товариство, біжимо далі по робочих процесах, адже сьогодні разом з вами обговоримо все, що відбувається із цінами на живу вагу, сало, м'ясо, напівтуші. Я, як і завжди, розповім вам все, що коїться в нашій Сумській області і Конотопському районі. Тому підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою і підпишіться, будь ласка, на наші соціальні мережі, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї. Боліки відпочивають, значить, ще чим потрібно сьогодні буде зайнятися. Будемо травити мух, тому що мух просто страшенна кількість налізла. Треба із ними боротися. Товариство, до нашої першочергової теми. На календарі у нас 9 серпня 2025 рік. Щоб було чітке розуміння, на який саме період відзняти це відео, і що у наших краях із цінами на живу вагу. Друзі, ціни на живу вагу доросли до 100 гривень за кілограм і в нашому регіоні. 100 гривень дають, якщо це поросята м'ясного направлення, вага 200-200+. Якщо 140, 150, 170, 93, 95 гривень за кілограм. Свиней, повторююсь, дуже і дуже мало. Уже і нас почали трясти з приводу того, найди, де купити поросят, де можна купити поросят. Уже дивлюся, і в місцевих пабліках оголошення кидають, що куплю поросят відгодівельних, свиноматок і тому подібне, чого не було уже дуже і дуже давно. Так що, друзі, якось так. До речі, напишіть, будь ласка, що у ваших краях і у ваших регіонах із цінами на живу вагу. Багато спілкуюся із колегами. В Чернігівській області знаю, що вже ціна до 120 гривень за кілограм. Київська область 110, 112 навіть за кілограм. Тому буде цікаво подивитися, що коїться у регіонах з приводу живої ваги. Друзі, напівтуші за ціною 135-145 гривень за кілограм. Значить, сало від 80 до 200 гривень за кілограм, ошийок без кістки 300 гривень за кілограм. Ну, від 260 до 300 гривень за кілограм. Найвищий діапазон — це м'ясні павільйони і магазини на базарах трішечки дешевше, і відповідно з багажників автомобілів також трішечки дешевше. Значить, ошийок 260-300, задок 220-250, лопатка 220-240, корейка 200-230, Голова, лівер, ноги від 50 до 80 гривень за кілограм. Що стосується попиту, знову ж таки, ну, як купували, так і купують. В принципі, не, як сказати, ситуація, яка би вказувала на щось, що попит падає, не беруть м'ясо чи не беруть сало, такого немає. Потихеньку беруть, потихеньку розкупляють. Значить, що стосується, товариство, кроликів, тобто тушок кроликів 200 гривень за кілограм, бройлер від 110 гривень до 135 гривень за кілограм, качка 180 гривень за кілограм. Знову ж таки, це ціни базарні. У магазинах ціни ще дорожчі. Так що, товариство, з нетерпінням чекаю інформації від вас, що коїться у ваших регіонах на сьогоднішній день. Ну а у нас я, в принципі, більш-менш розповів про все. Якщо будуть виникати питання, обов'язково пишіть в коментарях або у відеоформаті. Зробимо відеовідповідь, або ж, знову ж таки, в коментарях буду відповідати. Стараюсь по можливості, по часу робити все це. Так що всім миру, добра, до зустрічі, побачимось.